Усім привіт! Ви на каналі RadioPlay! Сьогодні будемо грати в вкрасти печеньку. І з нами
Даня.
Сігма. Такий вилазить.
Ну, коли почалося, тоді виріжу.
Окей. Такс. Ой, упс.
О, ключик.
Нам треба. Що? Почекайте.
Ключик знайшов.
Так, нам треба тут вкрасти печеньку. Ну окей, вкрадемо якусь печеньку. Почекайте. Ну що, треба 50 печенок? Ну тут написано 50 печенок. Ще бабушка спить, якийсь ключик. Ну окей, хай ключик буде. Дань, куди ти йдеш? Ти що, професіонал чи що? О, я бачу ще якусь печеньку. А, їх можна їсти. <gasps> Типічно я дізнався, що можна печеньки їсти. Ой, бабушка проснулась.
Ой.
Ой-ой-ой, жопа нам. Надійся ж.
Тут сидимо.
Зараз вона. <gasps> Біжим.
Ні, не біжи. Тут все.
Ні.
Вже печеньки 4 з'їли.
Все я сховався. Тільки жопу видно, ну нічого страшного.
Нема тепер ключа в унітазі, бо ми просто переігрували.
А, бабушка проснулась. Да, ми переїхали, то чого він такий професіонал? О, бабушка спит, все. Мне нужно поесть. Да, я уже понял, что тебе надо жрать. Так, пішли. Мы не все сожрали, Дань. Так, раз, пім-пам-пум, біо, чараті, пім, пам, пім.
Я печеньку ношу. Я печеньки вже нахожу.
Ти що там всі? Ай! Ай, тю! Я не пропоную там бути.
Ой. Чекаємо.
Я не пропоную там бути. Все, пішли. Тікаємо, пішли до мене. Вона там краще.
Поки ви чекаєте, підпишіться на канал. Да, отак.
А, все, бабушка. Як можна мене так предать? Вона аж так зайшла.
Я обкакав.
А бабушка спить. Окей. Ой, як я іспугався. А не буду до бабушки лізти, що ти відкрив. А нам треба жовтий Нам.
Пішов печеньку їсти.
Бабушка спить. Окей, я з'їм поки що. Ай, тю!
О, коробка, а в ній печенька.
Ти що, сожрав мою печеньку?
Тікаємо.
А тут треба.
Тікаємо.
Ай, тю, а я можу оцей шкафчик залізти.
Я в другому місці.
Ой. А я на першому поверсі. Тут уже з'їв дві печеньки в шкафчику.
Окей. О, тут даже.
Уже 12 печеньок ми з'їли, це нормально.
Щоб вона не могла бачити. Зрозумів. Нам залишилося іще. Скільки? Скільки? 38 печенок з'їсти. Дан, тобі це не проблема? Ой.
Ти що, будеш просто все ховатися, а я буду їсти? Ні, дружочок, пирожочок.
Бабушка пошла. Ти краще спи, бабушка. Мне нужно поесть больше. Бабушка еще. Називається бабушка спить. Вона ходить туди-сюди. Я поки що на першому поверсі. Окей, все, жрать. Ти чо тут приліз? Я тебе не звав. Я тебе не звав.
О, тут ще печеньки можна знайти.
Почекай, дай, дай я. <gasps> Ах ти ж. What? Айтю. О, тут можна балкон даже відкрити. Окей. Тут даже можна балкон відкрити. Бабушка проснулась. Ой, я поки що сховаюся в цій коробці. <gasps> Дань, не пали мене! Не пали мене, ПЖ.
Закриваємося.
<laughs> Це що за комірочка називається?
В одній коробці.
А я можу там сісти ту печеньку? А вона взагалі тут ходить хоча б?
Прятаємо.
Вона хоча б тут ходить, цікаво?
О, тут печенька лежить.
А, даже не питайся, я тебе вб'ю тоді. Нам ще залишилося. Так, давай.
Так багато залишилося. А чого так різко ночь вже?
Да. Ой, ще печенька.
Живой?
Давай, їмо. А що, вже ніч так швидко?
Та блін. Ніч так швидко.
Для чого ти закриваєш?
О, моє.
Ай, тю. О, тут даже двері є якісь. О, тут скільки печеньок. Ну, ах ти ж нахуй. Окей. Давайте поки що.
Я спрячусь в холодильнику.
<gasps> А я.
Ховаємося.
Давай, ховаємося. Фу, деньок наступив. Бабуся в заговорі. <laughs> Тут даже є сміття. Юху. Окей. Окей, нас бабуся проснулась.
Бабуся, ми тут.
Бабуся, ти тут?
Бабуся, ми тут.
Я хотів вам повідомити, що підписуйтесь на RadioPlay і ставте вподобайки на кожен відос.
Я ключ тобі показую.
Мені це дуже допоможе і мені буде приємно. Так, бабушка поки.
Да, Владосу буде приємно.
Давай, все, відкриваємо.
А!
Не бійся, вона вже спить. Бабушка спить, але що ходить по туди-сюди. Називається "Бабушка спить".
Да.
Ой, я побачив печеньку. О, пішли кудись в інше місце. О, давай туди. А, тут треба жовтий ключ. Опять. Ти знайти.
А зелений ключ куди?
А я вже його десь використав. О, печенька.
У нас часу мало.
Печенька. Тікаємо.
Тікаємо, а я тут знаю, де можна сховатися. А я тут не боюся. Я сховався вже в цій коробці.
Я вже сховався в шкафу якомусь.
А я в коробці знову. Ай! Ти чого мене палиш? Ти чого мене палиш? Туркіш.
Шостий день.
Піт. Ай, тю! Вона відкрила.
Тепер куди йдемо?
Ех, давай поки що на верхній поверх, тому що нам треба щось знайти.
Може, тут є.
Та тут ми вже були. А, ти навіть не сожрав. Понятно. Я не знаю, де ще воно може бути. Може, до бабусь підемо? <laughs> А, ні, я вже був. Я вже його викрасив. Давай бабусю розбудемо. Можна до бабусі заходить, Дань.
Але повзти треба.
Бабушка проснулась. А можна й до неї заходити. Давай наступний раз до неї зайдемо.
Тільки треба буде швидко. Всього 30 секунд.
Та вона не проснулась, коли я відкрив. А тільки потім. Так, окей, відкрий дверку, щоб нас бачили. А! Типічна логіка в Roblox.
Да хать бачить. Ось о, дивись, який я крутий.
<laughs> Ти такий помираєш, да? Бабушка спить. Все, пішли до неї в кімнату.
Тільки треба повзти.
Ой, тю. Та не надо повзти. Не надо О, печенька.
Тут Grow a Garden картина.
Можна поесть. Ах ти ж тварь. Я сам тобі буду. Ой, ще печеньок. Я знайшов ключик, я пішов. Я знайшов ключик помаранчевий. Я, короче, пішов в шкаф деякий. Ти там як хочеш.
Я сховався.
А я еле майже не спалився. У мене є помаранчевий ключик. У нас тільки 34 печеньки з'їдено. Окей? Ну, я бачу, де ти. Тільки не здохни.
О, я вже бачу печеньку.
<gasps> Ах ти ж, Даня! Ай, їж мою печеньку. Ах ти ж, Даня. О, 10 секунд. А чого так швидко день проходить і ніч? Реально. Все, можна відкривати. Бабушка! Пишуть, бабушка спить, а вона досі йде. Бабушка спить, да, вона спить. Вона спить, да. У мене є жовт помаранчевий ключик. О, я можу відкрити дверку деяку. Відкрив я. <gasps> Зараз я тут все полутаю без тебе, без тебе. Так.
Я печеньки кушаю.
О, тут можна ще печеньку з'їсти. Юху.
Та я тут печеньки їм жру. Так. Так.
Як так швидко день і ніч?
Ух, я знайшов ще печеньку.
41 печенька.
Уже 42. Дев'ятий день уже. Дев'ятий день, вибачте. Дев'ятий день! Нам ще треба 8 печеньок десь знайти. І плюс жовтий ключ, бо я знайшов помаранчевий.
Оце на монтажі виріжемо, дивися. Дивися, в кінці зробиш ще одну запись і перерекламуєш свій телеграм. Зробимо ще один, зробимо телеграм-канал.
А, ну окей, прорекламіруємо. Тобто твій, да? Чи ні? Так, все, ніч, я пішов на охоту.
Наш.
Пішов. Grow a Garden тут написано, Grow a Garden. І ще печенька знайшов.
О, ладно.
Grow a Garden. Легендарно. Вони не забули. Окей, я пішов поки що на вулицю. Надіюся, що вона нас там не запалить. Може, десь тут вона ще є? Немає. Дай! Нафіга до мене приходить? Я тобі не казав до мене приходить. Я поки що ляжу в позі скалолаза. Братан, давай поцілуємося. Давай відкриємо, ми не боїмося. Бабушку, бабушка, я тут, внучочек, я тут. Вона біля мене була. Але чогось не побачила мене. Все, я пішов без тебе. До побачення. <laughs> Як ти не попався? Я пішов до бабусі. Може, щось там ще там є?
А бабусі вже нічого нема.
Я не знаю. Може, ти сліпой.
В той комнаті, що я не перевіряв.
А тут іще є печенька, Дан, ти геній? Тут іще є печенька. Ой, я коричневий.
Жовтий ключик. Успів.
Я також встиг. Ну, тільки не в таймінг аж. Нам залишилося ще 5 печеньок. Знайшов, де ти, Даня. Хе-хе-хе. У нас уже це 11-й день, вибачте, 11-й день. А щоб зробити, щоб бабушка спала, 19 бобуксів, як воно дешево. Можливо, мені купить буде, мами попросить. <laughs> Ні. Окей, ти його обрізаш? Обрізаш.
Так, все, можна вилазити.
Що,
Так! Там де яку ситуацію. Все, я пішов, дивіться. Ой, бабуся може мене знайти. Як вона може спати? Да, тут іще є оця кімната. Тут даже іще раз написано Grow a Garden. Тут іще є жовтий сундучок. Ой, жовтий ключ, тобто. Вибачаюсь. Понятно, Даня, на наступний день постараємося. У, ще печенька знайшов. Іху. І ще одна печенька. А, немає тут уже. Окей, я поки що скалолаза. Позу скалолаза. Надіюся, що вона мене не знайде, ця бабушка. Бабушка. У мене є жовтий. Дань, Давай знаєш що?
Ще дві печеньки.
Давай вийдемо на вулицю. У мене є жовтий ключ.
Я вже вийшов на вулицю.
Як ти можеш вийти на вулицю? Там є другий вход. Бабушка, спи. Спи, бабушка! Бабуся, спи! То ходить туди-сюди, не знає. Та де той Влад, Даня? Спить бабушка і що йде назад. Ай, тю. Бах, знайшов. Все, я пішов на вулицю. Пішли, Дань, в мене є жовтий ключ. Називається Даня все. А, де ти його знайшов нафіг? О, тут іще одна печенька. Юху! І там коробка є.
49 печенька.
Тут коробка є. Окей, ну хай вона буде поки що. А ми можемо на вулиці вже прятатися, так? Ой, я бачу якусь мапу там.
Я.
Якась мапа там є. Бабуся проснулась. Може, десь тут є, я не знаю. Нам одна печенька тільки. Де одна печенька, вибачте?
Реально.
Де вона може ще сховатися? Надіюся, бабуся не буде виходити на двір, щоб прогулятися. А вона може нас половиться, як побачить. Та не закривай! Не бійся, все одно одна секунда залишилась. Я поки що ще уважно передивлюсь.
Я все передивився.
Окей, давай. Ну, бо реально, де та долбана остання печенька? Я ще тут зайду, може, десь отут де то бачу. Ну, Grow a Garden тут є. Може, десь вона тут, я не знаю.
Я в складі сховаюся.
Окей, я також. Тільки десь отут. Ну, я можу зайти в шкафчик.
49 печенька.
Не кашляй. А де бабуся та? Що то вона вже помітила? Ти здох, да? Я бачу, що ти вже лежиш. Труп. Да, Дань?
Да, я помер.
А де ти взагалі хоча б сховався, що то не можу зрозуміти? Бабушка перемістила печеньки. Може, це нам ще в користь? А де ти здох взагалі? А, ну тут можна було б реально здохнути. Я також міг би подумати, що тут. Може, десь в холодильнику, ну ми вже бачили. Може, десь в мусорці.
Отам мене бачу біля мікроволновки.
Мікроволновка, де вона?
Ззаді тебе.
Коротше, часу мало. Потім. Потім. Ну реально, де та долбана печенька? Ех.
Вирізаємо 35 секунд.
<laughs> Такс. Такс, такс, такс. Подивимося, скільки вийдеться часу. Уже 19? А чо я здох? Що? Нам тільки одна печенька залишилася, ми. А що взять? Revive коштує 19 бобуксів. У мене бобуксів немає.
Ми програли.
Як? Де вона мене знайшла? А як вона мене знайшла, я що то не поняв.
Ну, все. Рука, наверно, побачила. Ну,
Та вона навіть не заходила. Ну окей. Телепортируємося назад.
тепер це вирізаємо, телепортуємося в лобі і кажемо.
49 печенек!
Ну,
Я не знаю, де та одна була. <laughs> Даже представить.
і кажемо, ну що, ми програли в цей раз. Всім пока.
Так, <laughs> ну давай.
Кажемо.
Почекайте. А давайте подивимося, що тут є в скінах. Може, що то можна одіти. Ну.
Так ось сюди всі були печеньки. В лобі.
Молодой, що ми можемо? Та ми нічого не можемо. Нам треба 60 молока. Мені не вистачає тільки два молока. Окей? І по-хорошому треба мати 200 молока. А, тут даже є качаус, качаус.
Ну, все.
Так, зараз. Тут даже є радар печенья. Окей, давай. Ух. Ви були на каналі RadioPlay. І всім до зустрічі! А, тут не можна. До зустрічі!